Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас 1 жовтня 2024 року. Користуючись нагодою, хочу привітати вас із Покровою Пресвятої Богородиці. Ну і також вирішила нас привітати Укрпошта з цим святом і зробила ось такий поштовий випуск. Тому, якщо відкрити наш філбюлетень, то можна прочитати, що 1 жовтня 2024 року вводиться в обіг та вважається дійсною до оплати поштових послуг в усіх відділеннях поштового зв'язку поштова марка під покровою Богородиця. Ось такий вона має вигляд, доволі красиво зроблена. Якщо чесно, мені дуже сподобалось. Ну, перед цим був дуже красивий такий випуск, це Олімпіада, мені сподобався. Ну, а тепер ось в мене нова улюблена марка 24-го року. Ну, не знаю, подивимося, можливо, хтось іще якісь випуски, скажімо так, переплюне красу цієї марки. Дуже вона мені сподобалась. Ну, тепер давайте трошки пройдемося по технічному опису до цієї марки. Як ми бачимо, номінал у неї 15 гривень. Ну, якщо з ПДВ брати по новим правилам, то це вже 18 гривень, 18 гривень плюс 5, тобто відповідає 23 гривні. Тобто одна марочка 23 гривні коштує. Бачимо, що в аркуші їх 6, тому аркуш нам обійдеться вже в 138 гривень. Формат марки 28 мм на 40 мм, формат аркушу 104 на 100 мм. Як ми бачимо, 6 марок у нас в аркушу. Тираж марок 420 тисяч примірників. До марок було випущені ось КПТ, конверти першого дня та картки по 30 тисяч примірників. Ну, також були випущені ще папки, але папки я не збираю, тому не покажу вам їх. Ну, я думаю, хто хоче, може зайти подивитись, як вони виглядають. Художником у нас був Олександр Охапкін. Ну, ще раз давайте глянемо на марку. Дуже вона мені сподобалась, красиво зроблена. Ну, подивимось, можливо, ще якісь випуски будуть в цьому році, які будуть красивіші. Ну, поки що це, напевно, самий красивий випуск 24-го року. Подивимося, що буде далі. Уже сказав, що були у нас конверти першого дня. Ось такі вони мали вигляд. Бачимо тут Богородицю нашу. Тираж, як я казав, 30 тисяч примірників, вартість 10 гривень. На паузі, хто хоче, може почитати опис до цього конверту. Ось тираж 30 тисяч примірників. Ось такий вона має вигляд. Також у нас були випущені листівки. Теж вони коштували 10 гривень. Ось отак вона зроблена. Ну, круто зроблено, дуже сподобалось. Ну, зворотня сторона, ось кому цікавить, теж 30 тисяч примірників. Я от пам'ятаю, раніше Це в селі в бабусі, то там було, зустрічалось деяких людей, що брали там із журналів, вирізали, так в рамку ставили і ікони так робили. То от, якщо чесно, ця ось карточка дійсно схожа чимось мені на ікону. Дуже круто зроблено, круто, нічого не скажеш. Ну, в принципі, я хочу сказати, що художник тут попрацював дуже гарно. От що-що, не знаю, як листівки, марки, а от листівка точно, напевно, сама краща буде 24-го року. Ну, конверт так собі, звичайненький, ну, теж красивий, гарна робота, але от листівка дуже класна. Так, ну, як ви, напевно, помітили або знаєте, погашення наше відбувалося в усіх регіонах. Погасився ось і в Полтаві. Ось так виглядає наша печатка Полтави. День захисників і захисниць України. 1.10.24, Полтава, 36011. І ось такий голуб. Як на мене, доволі гарно мені вдалося погаситися, зробив погашення. Так, ось є деякі моменти. Ну, я звернув увагу, це на всіх, що так ось крильце трохи, ну, видно, фарби було маловато в печатці. І ось так крило місцями не додрукувалося. Ну, а так, в принципі, гарно вийшло. Зробив, здається, таких три конверти. Так, раз, два і три. Далі, зробив ще ось таке погашення. Одним словом, коли їхав на погашення, ну, сидів в автобусі, в транспорті міському, щось гортав на телефоні, і мені в телеграмі попалося, що хтось погашення, типу, виставив на продаж чи хвастався, вже не пам'ятаю. І ось там був зроблений ось такого роду конверт. Тільки там, здається, от я не пам'ятаю, чи з полями був, чи без, ну, неважливо. І я вирішив повторити, мені сподобалася ця ідея, тому я вирішив ось один конверт повторити і зробив ось так. Якщо чесно, конвертів було маловато, прийшло на наше місце. Та й марок, здається, я останні марки забрав. Ну, ось такий конверт, погашення. Ну, це погашення точно піде мені в колекцію. Із цих трьох попередніх конвертів виберу, який мені саме більше подобається. А інші теж там подарунки, обміни, продажі. Ну, подивимось, час покаже. Далі, зробив собі ще ось такого конверта. Це минулого тижня отримав. Замовив ось такий конверт. Це у нас конверт, бачимо, якого він року, 21-го року. В серцях нащадків, слава козаків. Так, був у нас такий конверт, і мені чомусь стало, ну, як на мене, доречно було зробити, але, напевно, все-таки краще, якби я ще тут і марку наклеяв, то було б ще красиво, але якби б я наклеяв марку, то на задньому фоні ось чиєсь обличчя б, напевно, було б заклеєно. Тому, напевно, і так, в принципі, нормально. Ось, як бачимо, марка трохи зачепила, чи точніше, печатка зачепила марку, в принципі, нормально погасився. Тут ми також бачимо зображення Богородиці, воїнів. До речі, якщо подивитись на саму марку, теж схоже, ми бачимо тут козаків, воїнів УПА, сучасних воїнів. Ось так, для порівняння.
Є таке діло. Такого зробив конверта. Ну і <clears throat> давно в мене вже лежить ось таких два конверта. Теж чомусь вирішив, що, ну, в принципі, непогана ідея ще на цих конвертах поставити було печатку. Ну, вирішив, зробив, в мене було таких два, тому і два зробив. Ось отак воно вийшло в мене. Тому пишіть, як вам ідея така. Ну, а можливо, хтось робив ще якісь ідеї, поєднував якісь інших роки в конверті. Зараз, якщо зачекаєте. Так. У мене були ще ось такі конверти. В принципі, теж думав їх погаситися, але так як марок не вистачило на всі мої бажання, якось не захотів цей лист розривати. Хоча, можливо, варто було б все-таки його розірвати і ще й ці конверти погасити. Ну, в принципі, як то кажуть, що зроблено, те зроблено, вже все, погашення пройшло, а ці конверти, можливо, використаємо під час наступного якогось погашення. Так, ось така марка. І також зробив ось, здається, 4 карт максимум. Так, дійсно 4 карт максимум. Давайте зараз виберу, який мені більше подобається. Хоча важко вибрати. Хай буде ось оцей. Ось така наша картка. І ось по Fill Bulletin нам пропонувалось ось отак робити. Тобто, отут ось таке внизу було місце, якраз світле місце, де було б гарно видно печатку. І ось марка. Якщо чесно, зробив першу листівку, довго думав, чи варто робити так, чи ні, чи треба було все-таки краще ось отут наклеїти і тут погасити. Чесно, думав, думав, ну, потім вирішив, ризикнув. Вийде, то вийде, не вийде, ну що ж, зіпсував 4 листівки, 4 марки, ну що поробиш. Буває так іноді. І ось зробив таке погашення. Ну, чесно, карт максимум я цього разу дуже-дуже залишився задоволений. Дуже мені сподобався. Тому всі бажаючі можуть писати свої коментарі. Робили ви погашення, не робили. Можливо, ви робили якісь цікаві комбінації. Ну, а можливо, на жаль, не встигли, не вдалося вам. Ну що, ще раз давайте глянемо на нашу марку. Ось під покровом Богородиці. Дуже красиво зроблено. На цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. І слава Україні!